Люди не можуть себе полоскотати. А я можу. Висить лице? Це реально. Люди не можуть лоскотати самих себе. Так, можете це перевірити самостійно. Наймовірніше, у вас не вийшло, але якщо все-таки вдалося, є новини, які вас заінтригують. Про них, а також про те, як побудувати робота-лоскотуна, чи складно вмовити людей, хворих на шизофренію, займатися дурницями заради експерименту, у новому випуску. Це рубрика «Треба розжувати» на каналі Куншт. У ній ми розповідаємо найцікавіше зі світу науки. Я Юлія Дрібко, Head of SMM Куншт, і сьогодні ми розжовуємо статтю про лоскотальні машини. Її написав Євгеній Осієвський, антрополог, науковий журналіст і військовий. Повністю текст можна прочитати, як завжди, на нашому сайті. Посилання залишаємо для вас в описі до цього відео. Не забудьте вподобати, підписатись та обов'язково натиснути на дзвіночок сповіщення, щоб не пропустити жодного нашого епізоду. Згадка самолоскотання була відома вже стародавнім грекам. Спостереження про те, що для лоскітки людини потрібна ще одна людина, трапляється у трактаті «Проблеми». Він створений, ймовірно, наприкінці 3 століття до нашої ери. Невже немає принаймні одного напрямку дослідження, про який би не написав першим клятий Арістотель? Це твердження, втім, не зовсім точне. З кінця 19 століття вчені розрізняють два різновиди лоскота. Кнісмезис – легкий лоскіт, відчуття свербіння, котре з'являється, якщо провести по поверхні шкіри м'яким предметом чи пальцем іншої руки. Викликати його у себе нескладно. А от важкий лоскіт, що спричиняє сміх та пронизливе відчуття тілесного контакту, називається гаргалезис. Спровокувати його власноруч більшість людей не здатні. Аж до останніх десятиліть ключовою дилемою, над якою ламали голову дослідники лоскотання, було питання про те, чи є воно рефлексом, чимось на зразок здригання ноги від удару ортопедичного молотка, чи соціальної взаємодії, як сміх, викликаний розповіданням жартів. Чи міг би хтось, хто не був би людиною, спричинити важку реакцію у піддослідного? Побудова лоскотального робота була лише питанням часу. У 1999 році професори Крістін Гарріс та Ніколас Крістенфельд з Каліфорнійського університету в Сан-Дієго прийняли цей виклик. Вони створили механічну Меґ – апарат, нібито здатний точно стимулювати лоскіт. Ось опис конструкції зі статті. Лоскотальна машина мала вигляд і звучала як роботизована рука, здатна рухатись без втручання експериментатора. За допомогою довгого шланга рука була під'єднана до солідної купи обладнання, котра справляла враження, ніби здатна її контролювати. Ввімкнута машина видавала гуркітливий звук, який міг би належати справжньому робоапарату. Якщо слова «нібито» справляла враження і солідна купа видалися вам підозрілими, ви не помилилися. Ще на початковому етапі дослідження дослідники зрозуміли, що справжній лоскотальний робот для експерименту не згодиться. Якщо піддослідні справді Перестали б відчувати лоскіт в руках машини, це могло б означати, що роболоскотун просто не зміг з потрібною точністю відтворити порухи людських пальців. Аби відкинути цю гіпотезу, автори довірили роль механічної Меґ Мег Нотман, асистенці однієї з університетських лабораторій. Дівчина ховалася під застеленим довгою чорною тканиною столом і за командою лоскотала 5 учасників експерименту. На студентів, а це, звичайно ж, були студенти, які попередньо одягали світлонепроникні маски та навушники. Вони за стоїчно чесним формулюванням статті погодилися на участь в обмін на залік з курсу. Під час випробування солідна купа обладнання почала видавати голосні механічні звуки. Після закінчення сеансу піддослідних попросили порівняти інтенсивність відчуттів від лоскоту людини-експериментатора і машини. Мабуть, саме такий вигляд має кіберпанк, на який ми заслужили. Особливості конструкції механізму спричинили окремі проблеми. І одного із студентів довелося вилучити із дослідження. Він розкрив секрет лоскотального апарату, коли шпилька для волосся механічної Меґ зачепилася за тканину столу. Але загалом експеримент пройшов досить успішно. Майже всі учасники відзначили більш чи менш суттєву різницю між машинним та людським лоскотанням. Хоч і реагували вони на обидва схожим чином – усміхались, рухали ногою чи намагались її відсмикнути. На думку деяких критиків, дослідникам не вдалося повністю притлумити соціальний аспект дослідної ситуації, адже студенти знали, що за ними спостерігають науковці. Але, попри це, міжособистісну теорію лоскоту у її найбільш буквалістському трактуванні спростували. Гадана відсутність другого учасника процесу не викликала відсутності лоскоту. Але якщо інша людина не конче необхідна для створення ефекту важкого лоскоту, чому ж ми все-таки не вміємо лоскотати самі себе? Попереднє питання теж потребує уточнення, чому лоскотати самих себе не вміє більшість людей. Досліди останніх 20 років виявили існування однієї вкрай специфічної групи населення, все-таки здатної викликати у себе важкий лоскіт. Перш ніж рухатись далі, Куншт нагадує, що займатися самодіагностикою, спираючись на статті з інтернету, це завжди дуже і дуже погана ідея. Це стосується і цього відео, яке ви зараз дивитесь. Навіть якщо ви можете себе залоскотати, не варто робити далекосяжних висновків. Домовились? Так от, на початку нульових група британських неврологів експериментально підтвердила, що люди, хворі на шизофренію та деякі інші розлади психіки, здатні набагато ефективніше лоскотати себе, ніж стандартні піддослідні. Експеримент розпочався з ідеї одного з найвпливовіших нейропсихологів світу останніх 50 років, професора Кріса Фрита. 56 учасників дослідження взяли участь в експерименті. 23 з діагнозом клінічна шизофренія, 18 з біполярним розладом чи депресією та ще 15 з контрольної групи. Вони мали порівнювати відчуття від лоскотання власної долоні іншою людиною та протилежною рукою свого ж тіла. Як з'ясувалося, пацієнти із симптомами слухових галюцинацій та досвідів пасивності, на відміну від решти піддослідних, вони могли лоскотати самих себе. Чи важко було вмовити психіатричних хворих брати участь у дослідах? За словами професора Фрита, радше навпаки.
Більшість з них завжди раді співпрацювати. У 70-х моя лабораторія розташовувалась посеред психіатричного відділення. Пацієнти були щасливі долучатись, тому що, чесно кажучи, помирали від нудьги. Інколи вони самі стукались до моїх дверей і питали, чи є якийсь експеримент, в якому вони могли б взяти участь сьогодні. Теорія професора Фрита полягала в тому, що самолоскіт не трапляється за звичайних умов, бо мозок навмисно приглушує реакцію на власні дії та підсилює реакцію на дії інших людей. Механізм, за допомогою якого це відбувалося, заснований на порівнянні даних від органів чуття з даними відцентрованих копій. У загальних рисах процес виглядає так. Перш ніж віддати якесь розпорядження певній частині тіла, центральна нервова система створює відцентровану копію. Це своєрідний прогноз того, які сигнали вона має отримати, якщо дія відбудеться як заплановано. Якщо рапорт органів чуття збігається з рапортом відцентрованої копії, вони скасовують один одного. Так мозок дізнається, що все йде за планом. Проте передбачити дії іншої людини з подібною мірою точності абсолютно неможливо. Найефективніші лоскотуни – сторонні. На переконання Фрита, однією з причин шизофренії є порушення цього порівняльного механізму. Нервова система втрачає здатність розрізняти наслідки власних дій та дій, спричинених зовнішньою силою. Наступні дослідження дозволили виявити ділянку мозку, котрі активуються під час самолоскоту. Це мозочок, що відповідає за рух, та соматосенсорна кора та передня частка поясної кори. Якщо фритова теорія правильна, саме там відбувається порівняння відцентрованих копій зі звітами органів чуття. У 2015 році дослідники з університету Лілля здійснили ще одну серію самолоскотальних експериментів на двох групах здорових студентів. Вони мали найвищі та найнижчі показники шизотипічних характеристик серед майже 400 опитаних. Їхні результати підтвердили попередні дані. Низькошизофренічні піддослідні відчули в середньому у понад 3 рази виразніше зменшення інтенсивності лоскітки, коли вони здійснювали його самі, ніж коли їх лоскотали вчені. Статистично найефективнішим лоскотальним роботом й надалі залишається інша людина, а мотиватором до участі в досліді – залікова книжка. Вочевидь, поведінкова складність та гострота лоскоту свідчать про основоположність тілесної взаємодії для тварин нашого виду. Точно і разюче відчувати доторки інших вкрай важлива складова таких ключових різновидів діяльності Homo sapiens, як пестощі, бійки та, звичайно ж, секс. Людина людині – лоскотальна машина. Хочемо подякувати Артему Албулу, авторові каналу «Клятий раціоналіст», за змогу знімати в його студії. Не забудьте підписатися на канал Куншт. Побачимось у наступних серіях.